Хто впізнав? Мало мені огороду літом. Так я вирішила виростити помідор на підвіконня зимою. Росте ось такий помідорчик, вже досить великий, в двохлітровому горшку, і він викинув перші цвітоноси. Вибрала для посіву детермінантний сорт, це означає обмежений в рості, тобто він має бути невеличким, але так як йому трошки було маловато світла, чуть-чуть потягнувся, але це нічого страшного. Він був певний час в мене на досвідці, особливо коли підростав на стадії розсади, а вже як я його пересадила, поставила на підвіконня, тут досвідки немає, але в принципі почуваю себе досить непогано. Е, так, якщо ну, цвітоноси, в принципі, витягнуть, то буду опилювати його вручну, так як тут немає комашок. Ну, побачимо, що з цього вийде. Буду обов'язково вам показувати.